Апеляційний суд відмовив у задоволенні позовних вимог екс-заступнику голови Чернівецької О В А Артура Мунтяна. Дане рішення адвокати вважають необґрунтованим та налаштовані на подальшу боротьбу за встановлення правосуддя. Подробиці дивіться далі. Апеляційний суд відмовив у задоволенні позовних вимог екс-заступника голови Чернівецької О В А Артура Мунтяна. З колишнього посадовця й досі не зняли статус підозрюваного.
Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисників підозрюваного Мунтяна, адвоката Мар'яна та адвоката Барбадин Дунець залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення, оскарженню не підлягає.
Апеляційним судом наші апеляційні скарги не задоволені. Насправді практика оскарження підозр в Україні є надто малою. Нами були наведені всі аргументи для задоволення апеляційних скарг. Сторона захисту вважає, що суд просто не надавав оцінки тим доводам та аргументам, які були наведені.
Екс-заступник голови Чернівецької О В А Артур Мунтян каже, дана підозра є необґрунтованою, адже за понад вісім місяців прокурори так і не змогли довести ні факту привласнення автівок, ні причетності посадовця до цієї справи.
Боротьба триває, боротьба триває з системою. Системою, яка, яка сьогодні бореться незрозуміло з чим. Дивіться, у мене є документ, який чітко говориться, Офіс Генеральної прокуратури, де е, вищим, вищим рівнем підтверджено те, що доказів у розслідуванні немає, не встановлено доказів. Чому мене переслідують, чому мені, мене от ці речі відбуваються, мені не зрозуміло. Да, це політична така інтрига. Я розумію, що вони, що вони роблять. Вони хочуть просто відтягнути максимально час, щоб дати в суд, і потім суд буде йти ще два-три роки, і, і справа просто притихне, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність.
За рік слідству не вдалося знайти жодних доказів причетності колишнього заступника начальника Чернівецької військової адміністрації Артура Мунтяна до цієї справи, як і самого факту викрадення автівок. Однак правоохоронці винаходять нові й нові способи затягнути судовий розгляд, тримаючи екс-посадовця у статусі підозрюваного.
В нас відсутній механізм відповідальності посадових осіб. У нас відсутній механізм відповідальності слід, слідчого, керівника слідства, прокурора, судді. Якщо б механізм відповідальності був і реально притягували за ось такі от речі, очевидні, та, до відповідальності, то я думаю, тоді б інші були рішення і процесуальні, і судові.
Наразі колишній заступник голови Чернівецької О В А Артур Мунтян та його сторона захисту готуються до подальшої боротьби у встановленні правосуддя.
Буду скаржитись в Європейський суд з прав людини, тому що мене звинувачують у особливо тяжкому злочині під час війни, якого я не вчиняв.
Ми будемо реалізовувати та доводити невинуватість в подальшому. Сторона захисту надалі працює, всі докази надані, і ми впевнені в тому, що в кінцевому випадку нами буде доведена невинуватість Мунтяна Артура Івановича.
Нагадаємо, в березні дві тисячі двадцять другого року на Буковину завезли вісім карет швидкої, які Україні безоплатно передав уряд Італії. За тиждень кордон перетнули ще п'ятнадцять спецмашин. Проте щодо п'яти з них ес бе у згодом розпочала розслідування. Підозру вручили екс-заступнику начальника Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну. Журналісти, які проводили паралельне розслідування, з'ясували, що всі п'ять автівок знаходяться в підрозділах зе ес у. Але незважаючи на це, триває розслідування можливого привласнення цих авто, хоча жоден автомобіль нікуди не зникав і служить потребам Збройних сил України. Кримінальну справу вже рік тримають у підвішеному стані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.